Розпаковочка. Всім привітик! Ділюсь з вами наступною розпаковочкою із каталожика номер 2. Вже почав діяти. Та-дам! Так, і так. Зубні щіточки Oriflame середньої жорсткості щетинка. Дуже такі класненькі. От. Замовлення клієнта. Так, далі смягчалочки для губ. Це такі бочоночки, бальзамчики. Теж замовлення клієнтів. Є отакі без аромата, просто вони йдуть поживні для ваших шкіри, для шкіри сухої в основному підходить. Є отакі з ароматом, по-моєму, маракуї, з олійкою маракуї. Так, далі. Далі шариковий дезодорант, антиперспірант Міс Джордані. Хто знає аромат цієї парфумованої водички, отакий є. Туш Giordani. Така класна дуже туш. Зараз зі знижкою класно йде. Дуже рекомендую. Кісточка пушиста, ворсиста. Отака от парфумована водичка Eclat Femme Weekend. Хто полюбляє, теж зараз дуже шикарна знижка на неї йде. Майже 50%, кстати. Такі кулькові рум'яна Giordani Gold також зараз на знижки дуже класні. Так. Губна помада Зивановська. Далі пробничок якоїсь водички мені прийшов. Ага, Love Potion. Новинка якась має бути у нас в наступному каталожику. Ну і наступний каталожик прийшов номер 3. Поділюся з вами в каталожику номер 2. Є дуже багато знижечок до Дня закоханих. Можна ще замовити і отримати замовлення на подаруночки або для себе. Ось у нас з'явилася така новинка туш. Ось така нова туш. Ось дивіться, який ефект до і після від неї. І ціна теж приємна. Так, туш для вій з ефектом неймовірного об'єму. Кого цікавить. Так, далі у нас є дуже така класна пропозиція, я показала на рум'яна. Для обличчя є 4 відтінки. Камера не передає, правда, їх <laughs> добре, ну хто може подивитися каталожик на сайті, то заходьте, дивіться. І приваблива ціна, пензлик, отакий пензлик, плюс рум'яна за ось таку ціну вигідно. Водичка, парфумована водичка, та, що я казала, Eclat Femme Weekend, така теж за привабливою ціною. Бачите, чорна ціна 1000 гривень, а зараз це знижка 50%, 499 гривень в цьому каталожику. Є ще такий з таким самим ароматом шариковий дезодорант і крем парфумований для тіла теж із цієї серії. 250 мл, тут велика така баночка класна, теж класна ціна, бачите, майже 50% знижечки. І на всі парфуми знижка дуже класна йде, по майже 50%, десь 40, десь там 45, десь 50. Тут, ну, шикардос до Дня закоханих. Замовляйте на подаруночки. Так. Різні аромати. Так само парфумований крем для тіла. Ось навіть є моя улюблена водичка, парфумована вода Love Potion The Secret, теж за десь приблизно 40-45% знижка, дуже шикарна ціна. Якщо у вас є відкритий на сайті свій онлайн-магазин, в якому ви можете брати зі знижкою як партнер бренду мінус 20%, і компанія з останнім часом робить знижку ще додатково 10%, то можна за мінус 30% дуже по вигідній ціні брати будь-який товар.
Так, ага, ось ще є у нас парфумовані крема для тіла. Так, і міні-версії парфумованих ароматів, які у нас є. Міні-версія у нас скільки там, 8 мл. Є також дуже гарна знижка ось зараз на крем із серії Royal Velvet. Це такий середній сегмент для шкіри вашого обличчя. І також є крем для шкіри навколо очей. Є така день-ніч з серії 40+. Бачите, дуже хороша знижечка. Так вони коштують по 600 гривень ці крема, а тут знижка є. Також Novage. Є знижки і окремо на продукти, якісь там крем навколо очей, день-ніч, сиворотка, гель для вмивання. Можна окремо брати, можна набором брати. Якщо ви це оформляєте через власний онлайн-магазин, то вам йде додаткова знижка 20%. Ось також компанія, бачите, зробила як до і після користування цим комплексом. Змінюється шкіра на обличчі, вона стає світлішою, менш помітні такі зморшки розгладжуються. Тому рекомендую, можна взяти пробнички, покористуватися спочатку пробним варіантом, хоча б неділю, 2 неділі, і навіть за 2 неділі ви можете побачити, який ефект на вашій шкірі. Так, для різних вікових категорій і різних питань зі шкірою є. І ось такого ще ніколи не було. Ну, були знижки, да, були якісь пропозиції акційні. <laughs> Ну, щоб в каталозі таку на Wellness Pack для жінок і для чоловіків комплекс вітамінів був зі знижкою, ще такого не було. Зараз іде знижка в каталозі, і плюс ще ваша знижка, якщо у вас є власний онлайн-магазин, його можна відкрити, зареєструвавшись на сайті, і отримати ще додаткову знижку. Тобто, і ще до цього можна зробити підписку на ці вітаміни. Ви берете в одному, другому, третьому каталозі зі знижкою товар цей, і в четвертому каталозі вам приходить ця коробочка за 1 гривню. Вообще шикарна пропозиція така в цьому каталожику. Рекомендую, хто користується, хто хоче спробувати, це дуже вигідна пропозиція. Також покажу теж шикарна знижка на парфумовану воду для чоловіків Eclat Style. Це деревний ароматичний амбровий аромат з високою концентрацією, максимальна концентрація аромату дуже стійкий. Сюди входить грейпфрут, квітка, якось називається, не буду читати, і ветивер. Дуже класний такий чоловічий аромат, насичений, такий стійкий, класний, смачний, навіть я б сказала. От. І новинка є з серії Giordani Gold, чоловічий вийшов такий аромат, теж він максимально стійкий, концентрація дуже висока, деревний ветивер називається. Що у нас тут є? Чорний перець, лібанум і амброва деревина. Ну, запах класний, я брала пробничок, дуже класний запах. І ще в подарунок іде такий засіб із серії Novage для чоловіків. Це засіб для вмивання і скраб 2 в одному. Іде в подарунок. Якщо ви купуєте цю парфумовану водичку зі знижкою, а в подарунок іде цей засіб. Дуже вигідна пропозиція, 125 мл для чоловіка зробити такий подарунок.
Гелі для інтимної гігієни є, теж на хороші знижки зараз. І є, що такий з'явився новинка гель для гоління з алоє вера. Хто полюбляє ось цю серію «Молоко і мед», є живильний крем для рук і тіла 250 мл, така оновлена баночка. Раніше вона була кругленька, тепер якась шестигранна. Дуже такий класний кремчик. Вона йде на натуральній основі. У кого є алергія на мед, тим не можна користуватися ним. У кого все в порядку, нормальна реакція на мед, то рекомендую. Молоко і мед дуже такий інтенсивно зволожуючий крем для тіла і рук.